Бінокль Yukon 20х50, код 00571. Yukon 20х50 – компактний бінокль з поропризмами постійного збільшення 20х. За рахунок 50-мм апертури дана модель досить світосильна для своєї високої кратності. Тубуси бінокля Yukon 20х50 оснащені відкидними кришечками для об'єктивів та окулярів. Кришечки об'єктивів незмінні, але для зручності користування приладом обертаються навколо центральних осей і можуть бути зафіксовані в будь-якому положенні. Окулярні кришечки за потреби знімаються, забезпечуючи доступ до кільця корекції діоптрії. Технічні характеристики. Збільшення 20х, діаметр об'єктива 50 мм, мінімальна відстань фокусування 10 метрів, кутове поле зору 3 градуси, поле зору на 1000 метрів на 52,4 метри, діаметр вихідної зіниці 2,5 мм, віддалення вихідної зіниці 10 мм, фактор сутінків 31,6, світосила 6,25. В комплектацію входить чехол та нашийний ремінець, серветка для оптики, інструкція. По габаритам. Розміри бінокля 21,5 на 18,5 на 7 см. Вага бінокля 990 грамів.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».